У темних глибинах Сшаммрасса, де світло лише віддзеркалювалося в коштовних кристалах і туманних водах підземних річок, за павутинням інтриг і магії прокидалася нова загроза. Місто, старше за Мензоберранзан, мало свої неписані правила, приховані від очей сторонніх. У його витончених лабіринтах з інтриг і магії кожен кристал на стінах зберігав магічну енергію, і ця сила відчувалася у кожному закутку міста. Тут панувала майстерна тиша, сповнена напруженості, і тіні, що рухалися власними шляхами, були не просто відображеннями, вони були слідкуванням і нагадуванням про небезпеку кожного погляду. Величезні зали, висічені в самій темряві землі, наповнені зеленуватим світлом магічних каменів, вели до серця Сшаммрасса, де правили маги. Тут не було жриць, як у інших містах дроу, і влада належала трьом могутнім домам – Арс-Іннару, Ксендрису та Хэри'ззелу. У цьому місті кожен союз був зрадою, що чекала свого часу. У глибоких залах ради, де навіть звук кроків лунав глухо, під високими склепіннями і тендітними вежами магії, кожне слово мало силу, здатну змінити хід майбутнього. Дом Хэри'ззел, спеціалісти з трансмутації, займали особливе положення у Сшаммрассі. Гільдія була влаштована так, щоб підлеглі бачили в своїх наставниках не лише магів, а й живі знаряддя змін. Вони розуміли, що магія трансмутації не лише змінює матерію, але і підкорює уяву, формує нові можливості. Кожен учень вчився не тільки змінювати свою зовнішність або тіло інших, а й змінювати саму сутність того, що вони бачили. І хоча вони формально залишалися осторонь від інших домів, у реальності всі розуміли, що Хэри'ззел глибоко вплетені у тканину міста, маніпулюючи обома сторонами. Одного разу, коли Ксалтар і Ельрассар обмінялися черговими загрозливими посмішками в раді, представник дому Хэри'ззел, молодий маг Талрін, спостерігав за ними з тіні. Від його пронизливого погляду не вислизала напруженість між двома ворожими сторонами, які, здавалося, не могли подолати цієї недовіри. Талрін, учень Саріліса, навчився бачити більше, ніж прості прояви гніву. Кожен рух, кожен жест міг стати ключем до нового плану. Талрін зустрівся зі своїм наставником у прихованому залі підземних тунелів, де старі символи на стінах мерехтіли зеленуватим світлом.
«Ксалтар і Ель-Рассар знову йдуть до зіткнення», – сказав Талрін, злегка посміхнувшись. Його обличчя, освітлене зеленим світлом, виглядало безжальним і сповненим рішучості. «Це було неминуче», – відповів Саріліс, задумливо погладжуючи старий том з чарівними закляттями. «Ми маємо стежити за кожним їхнім кроком. Вибирати сторону значить дозволити їм використовувати нас, але і залишатися осторонь було б нерозумно. Нам потрібен свій план». Саріліс підняв руку, і туманна субстанція, ніби живий привид, здійнялася у повітрі, набуваючи обрисів. «Трансмутація – наша сила. Ми повинні змінювати не тільки матерію, але й хід подій, маніпулювати тими, хто думає, що контролює Сшаммрасс». Талрін уважно слухав, розуміючи, що кожне слово його наставника – це план, що відкриває шлях до більшої влади. Саріліс наказав йому стежити за зустрічами вищих радників з обох домів і навіть потай проникати до місць, де маги Ксендрису проводили свої закляття. Талрін створив кілька химерних ілюзій у вигляді документів, з яких було очевидно, що Ксалтар намагається маніпулювати частиною гільдії Арсіннар, щоб викликати розкол. Він залишив ці документи в місці, де їх могли знайти підопічні Ельрассара. «Нирію, що ти бачиш у майбутньому для дому Арсіннар і Ксендрису?» – запитав Талрін з ледь прихованою усмішкою, натякаючи на майбутні зміни. Він знав, що кожне його слово стане полем для нових підозр. Досить натякнути, що їхній союз тріщить. Ксендрис почне підозрювати будь-який крок, а ми зробимо вигляд, що йдемо пліч-о-пліч із ними, відповів Нирій зі злісною посмішкою. Чим більше їх розділяти, тим легше взяти обидві гільдії під контроль. Водночас Талрін проникав у зали Ксендрису, використовуючи свої здібності трансмутації, щоб змінювати зовнішність. Під виглядом одного з наближених магів він посіяв сумніви в самому Ксалтарі, натякаючи, що в домі Арсіннар з'явився новий союзник – темний маг, що присягнув на вірність Лос і планує зрадити Ксалтара зсередини. Цей натяк, посіяний серед вищих магів Ксендрису, породив ще більше підозр і змусив Ксалтара посилити охорону. Ця напруга невдовзі призвела до відкритої битви. У заплутаних тунелях під Сшаммрассом зіткнулися маги Арсіннару та Ксендрису, підозрюючи один одного у зраді. Вогонь заклять перетинав тіні, розбиваючись об стіни. Підземні коридори наповнилися вибухами і зойками, коли закляття влучали в ціль, спалюючи і спотворюючи все навколо. Хэри'ззел під виглядом мирних посередників залишалися осторонь, лише інколи підсилюючи ілюзії на союзників, щоб збити ворогів з пантелику.
«Пильнуйте, ворог вже поряд!» – вигукнув один із магів Ксендрису, помітивши тінь, що швидко рухалася в коридорах. Але ці тіні були лише ілюзією, майстерно викликаною магами Хэри'ззел, щоб ще більше заплутати супротивників. Незабаром напруження між двома домами досягло піку. Гільдія Арсінар почала здійснювати напади на магів Ксендрису, звинувачуючи їх у змові з Лос. Але Дом Хэри'ззел діяв тихо і обережно, лише спостерігаючи, як суперники виснажують один одного. Маги-трансмутаціоністи підсилювали свій вплив у раді, обіцяючи нейтралітет, допомогу і навіть посередництво. Більше того, Сарілліс розпочав політику зміни облич. Трансформуючи своїх магів, він посилав їх в обидві гільдії як шпигунів. Одним із таких був сам Талрін, який знову і знову змінював зовнішність, набуваючи вигляду магів Арсінару, потім Ксендрису, поширюючи чутки про нові змови і зради. Його обличчя було водночас знайоме і невідоме для обох домів, адже кожен образ, який він створював, був ретельно продуманий, з найдрібнішими деталями, від виразу обличчя до манери поведінки. Проте Сшаммрасс – це місце, де тіні завжди приховують більше, ніж здається. Одного разу Талрін, який у новому образі шпигував за радниками Арсінару, був помічений Ельрассаром. Мудрий некромант добре розумів силу трансмутації, відчув щось неприродне у рухах Талріна. Його магія некромантії дозволяла не тільки керувати смертю, а й бачити те, що лежить за межами звичайного зору. Він помітив слабкий слід трансмутації, що розсіювався довкола магів. «Я знаю, хто ти, і знаю, що ти не належиш до Арсінару», – сказав Ельрассар, наблизившись до Талріна. Але маг Хэри'ззел був готовий до викриття. Одним плавним рухом він трансформувався у зовсім іншу особу, одного з радників Ксендрису, що раніше був союзником Ельрассара, і з хитрою усмішкою мовив: «Чи можна довіряти тому, що бачиш, коли тінь правди мінлива, як сама магія?» Ельрассар, хоч і здогадувався про можливість обману, але зупинився, бо на мить справді повірив, що перед ним стоїть радник. Скориставшись цим, Талрін зник, залишивши Ельрассара у сумнівах. Цей випадок підсилював напругу між двома домами. Водночас Саріліс почав поширювати звістку серед впливових радників Сшаммрасса, що маги дому Хэри'ззел здатні стабілізувати ситуацію і стати стабілізуючою силою в місті. На тлі цього відкритого конфлікту багато хто змагався за прихильність Хэри'ззел.
Навіть самі Ксалтар і Ель-Рассар не помічали, як поступово надавали більше впливу магам Хэри'ззел. Фінальним актом цієї гри стала зустріч у Раді, де Сарілліс відкрито запропонував обидвом сторонам припинити ворожнечу і приєднатися до більш мудрої співпраці. Він вдався до дипломатії, яка могла зруйнувати довіру і союз між Арсінаром і Ксендрисом, але цього разу під виглядом мирної пропозиції. Ми – майстри трансмутації, і наша сила в адаптації та зміні. Ми допоможемо вам змінити ваше ставлення одне до одного, якщо дозволите нам стати вашими наставниками в цьому, сказав він, дивлячись на Ксалтара і Ельрассара. Його пропозиція прозвучала як солодкий обман, але обидва лідери слухали.